Вітаємо вас, наші улюблені слухачі, на нашому каналі «Життя в історіях» і пропонуємо до вашої уваги нове оповідання. Галина здригнулася, почувши, як грюкнули вхідні двері. Петро пішов знову. І навіть цього разу не згадав, що сьогодні день, коли вони стали чоловіком і дружиною. Чергова річниця, котру вони, здавалося, колись так чекали, а тепер мовчання і пустота. Ще кілька років тому їхнє подружнє життя могло бути прикладом. Так, у них не було дітей, але вони жили душа в душу, розуміли одне одного з півслова, ділилися мріями, підтримували в радості й горі. Дитяче питання довгий час лишалося відкритим. Вони мріяли, сподівалися, але коли Галині виповнилося тридцять п'ять, ті розмови почали вщухати самі собою. Жоден із них не хотів завдати болю іншому. Вони ще давно дали одне одному мовчазну обіцянку не шукати винного, щоб не зруйнувати тендітної рівноваги. Та один раз все ж стався обрив, п'ять років тому. І хоч як боляче було це визнавати, та Галина й тоді, і зараз розуміла, винна була вона. Її охопила зневіра, яка перекреслила все. Їй здавалося, що саме через неї у них немає дітей, що саме вона прирекла їхнє майбутнє на порожнечу. Вона вирішила, що Петра не можна прив'язувати до себе, тримати в житті, де немає продовження. Спочатку Петро намагався її заспокоїти, говорив, просив, благав, потім зірвався, накричав, а одного вечора повернувся з роботи і побачив, що замок у дверях змінено, а його речі виставлені просто в коридорі. Він не став сваритися, лише кинув з досадою: «Ну, Галино, це вже нікуди не годиться. Іди ти». Він забрав сумки і пішов, а вона, не витримавши, осіла біля дверей і, притулившись до них, тихо заплакала. На що вона тоді сподівалася? Що він повернеться, битиме в двері, благатиме, але він не повернувся і не благав. Три місяці вони жили окремо. Галина знала, що Петро залишив роботу, що якийсь час глушив свій біль у пляшці. А потім зовсім випадково вони зіткнулися на вулиці, просто подивилися одне одному в очі і не змогли пройти повз. Прості слова стали ниточкою, яка знову зв'язала їх. Але зараз, зараз все знову хиталося. Галина схопила телефон і швидко набрала номер подруги. «Ніно, зустріньмося, будь ласка, просто посидимо, поговоримо».
Галю, що сталося? В тебе голос якийсь тривожний. Потім розповім, але мені здається, Петро мені зраджує. Ти з глузду з'їхала? Ніна навіть розсміялася. Петро дивиться на тебе так, ніби більше на цьому світі нікого і нічого не існує. Ніно, прошу тебе. Добре, добре, через годину в нашому кафе. Галина швидко перевдяглася, викликала таксі і поїхала. З Ніною вони були нерозлучними ще зі школи. Знали одна про одну все, і перші поцілунки, і всі драми. Після весіль їхні шляхи не розійшлися, навпаки, стали ще тіснішими. Подруги подружили своїх чоловіків, а згодом Ніна стала мамою двох чудових хлопців. Одного Галина хрестила, а другого – Петро. І здавалося, що ці сімейні узи міцніші за все. Але чомусь зараз у Галини серце стискалося тривогою. Ніна з'явилася хвилин через десять після Галини, саме тоді, коли та вже нервово крутила в руках телефон і ледь не набирала її номер. «Ну скільки можна йти?» – дорікнула Галина, щойно побачила подругу. «Я вже думала, що ти не прийдеш». Ніна окинула її поглядом і жартома зітхнула. «Галю, ти схожа на розгублене пташеня після бурі. Що трапилося? Тільки не починай знову про зраду Петра. Я не вірю в це, хоч би що ти мені розповіла». Галина глибоко вдихнула, зібравши залишки самовладання. «А ти дарма така впевнена. Вже два місяці він не такий, як завжди, як відчуджений. Затримується допізна, майже не говорить зі мною, а коли й говорить, наче крізь скло, а іноді так на мене дивиться, уважно, проникливо, ніби оцінює, наче порівнює з кимось, і в очах така провина. Мені здається, що він хоче щось сказати, зізнатися, але не наважується. Може, й піти хоче. Галю, зупинись, ти себе накручуєш. Справді, тобі б, може, на роботу повернутися, а то сидиш вдома і в кожному його погляді бачиш трагедію. Ти ж знаєш, яка в нього робота. Сьогодні аврал, завтра термінове замовлення. Так я себе й заспокоювала до певного моменту, але ж він тепер і у вихідні зникає. Точно не на роботу. Ніна звела брови. А з чого ти взяла? Галина зніяковіла, опустила очі, щоки спалахнули. Ніна прищурилася. Тільки не кажи, що ти за ним стежила. Ні, майже вигукнула Галина. Просто кілька разів поїхала до нього в офіс. Саме тоді, коли він казав, що там, а його не було. Взагалі нікого не було, лише охоронець палив на вулиці. І ти йому це сказала? Ні, звичайно, що цього не вистачало. Нехай котиться до своєї коханки, якщо так хоче. Ніна вдарила долонею по столу. Все ясно, без вина тут не розберемося. Офіціант.
За десять хвилин на столику вже стояла пляшка, келихи, тарілки з закусками. Ніна підняла фужер. За ясність думок і за тверезий погляд. Випили. Галина злегка посміхнулася крізь тривогу, а Ніна знову перейшла в наступ. «Слухай, але ж ти нічого не знаєш, напевно. Навіщо розмахувати шаблею? Поговори з ним нарешті, по-людськи. Ти ж сильна, Галино». Галині вистачило кількох секунд, щоб очі наповнилися слізьми. А якщо він скаже «Так, все правда, я йду», що тоді? Я ж цього не витримаю. Ніна схопилася за голову. Але ти і так не витримуєш, мучиш і себе, і його. А якщо він зовсім ні при чому, просто загнаний, змучений, мовчазний чоловік. Потрібно діяти, а не ховатися в страху. Треба тебе чимось відволікти. Та я й сама розумію. Галина втирала сльози. Напевно, десь перегинаю, стаю нервовою, зриваюся на нього, а раптом все це моя фантазія. Може, якби я не мовчала, він би й поділився. А з іншого боку, якщо йому є що приховувати, значить, щось вже зламалося. Вона прихилила голову до рук і заплакала. Ніна мовчки дивилася на подругу, потім тихо сказала: «Знаєш, тобі дитина потрібна». Галина різко підняла голову, в її погляді спалахнув біль. «Ну, вибач», – сказала крізь зуби, – «немає в мене такого щастя». Ніна махнула рукою, ніби відганяла настирливу думку. «Ти така запальна, Галино, наче я спеціально хочу тебе вколоти. Та ти подумай от про що. А раптом варто розглянути інший шлях. Дитина не обов'язково своя, але справжня. І не треба одразу усиновлювати. Можна взяти під опіку, познайомитися, придивитися. У дитячих будинках стільки світлих і добрих дітей, і далеко не всі вони з родин алкоголіків чи неблагополучних сімей. Ви з Петром ніколи не думали про це?» Галина мовчки зітхнула. В її очах з'явився болісний відблиск минулого. Колись, дуже давно, Петро натякав мені на таке, але я й чути тоді не хотіла. Жила мрією, вірила, що в нас народиться своє дитя. А тепер він мовчить, навіть не намагається щось запропонувати чи обговорити. Я й сама боюся, а раптом не зможу, не зумію стати хорошою мамою, а раптом не полюблю цю дитину як рідну. Саме тому я й вагаюся. Це ж не цуценя взяти з притулку, це відповідальність на все життя. То сходи хоча б подивитися, переконувала подруга, без зобов'язань, просто поглянь на них. Іноді достатньо погляду в очі, і серце все скаже. А Петро? Нерішуче запитала Галина. Ніна лукаво посміхнулася. Якщо вже на те піде, то розкажеш йому все після. Без нього, зрештою, ти нічого не зробиш, і він має право знати.
Галина взяла келих вина, уважно дивлячись на рубінову рідину. «Знаєш, це не те, заради чого я сьогодні просила тебе про зустріч, але, можливо, ти й права». Наступного дня вона стояла біля воріт дитячого будинку. Всю ніч вона просиділа в інтернеті, перечитала десятки історій, одні надихали, інші лякали. Очі пекли, а голова стала важкою, ніби її набили свинцем. Вранці в кімнату заглянув Петро. «Ти ще не спала?» – здивувався він. Галина ледь не випалила, що колись він не засинав без її обіймів, але стрималася. Та ні, збрехала, залипла в серіал. І час якось пролетів. Петро посміхнувся. «Ну то лягай, поки є нагода. Я сьогодні затримуюся на роботі». Двері зачинилися. Галина гірко посміхнулася у відповідь. Звісно, затримається. А як же без того? Прокинулася вже після обіду, вилаяла себе останніми словами і відразу почала збиратися. Біля дверей дитячого будинку її зустріла жінка в яскравому халаті і усмішкою, повною тепла. «Ви до нас?» – лагідно запитала вона. «Напевно», – відповіла Галина невпевнено. Жінка відчинила двері, не очікуючи пояснень. «Заходьте, ми завжди раді новим обличчям. Ви хочете просто допомогти? Чи, можливо, прийшли передивитися?» «Придивитися?» – перепитала Галина. «Так, до дитини. Багато людей так і роблять. Спершу приходять, граються, знайомляться, а десь там чекає саме їхнє, те єдине. Одні відчувають це з першого погляду, інші після тижнів роздумів. Але в кожного своя дорога. Галина слухала розповідь працівниці з такою уважністю, ніби ловила кожне слово, вбирала його шкірою. «Отже, ви все ж таки прийшли придивитися?» – лагідно перепитала жінка. «Я не впевнена, напевно, так», – розгублено відповіла Галина, нервово стискаючи сумочку. «Тоді ходімо, не хвилюйтеся», – всміхнулася жінка і жестом запросила йти за нею. «Діти не знають, чому ви тут. Ви для них просто гостя, яка прийшла погратися. Вони щиро раді кожному». Ці прості слова раптом розтопили щось кам'яне в грудях Галини. Вона видихнула і пішла за жінкою, як сліпа за поводирем. Двері відчинилися у світлу простору кімнату, залиту м'яким полуденним світлом. На підлозі лежав кольоровий килим, на якому вовтузилися малюки. Хтось будував вежу з кубиків, інші щось складали з пазлів або катали машинки. Було гамірно, але затишно, так, як буває лише там, де панує справжнє життя.
Галина застигла на порозі, ніби боялася ступити далі. «Мамо, ти прийшла?» – раптом пролунав тоненький голос. Галина здригнулася. До неї з сяючою усмішкою біг хлопчик, років п'яти, може й менше. Світле волосячко, блакитні очі, погляд такий довірливий, ніби він щойно зустрів найдорожчу людину у світі. Галина вражено глянула на виховательку, та лише злегка розвела руками. Іноді діти самі обирають собі батьків, хоч як би боляче це не було, їхні сподівання не завжди збігаються з бажаннями дорослих. Хлопчик, не відриваючи очей від Галини, підійшов ще ближче, простяг рученята, і вона, ніби це було найприродніше в світі, обережно підняла його на руки. Він одразу обхопив її за шию і прошепотів: «Я знав, що ти прийдеш, я так довго чекав на тебе». Серце Галини стислося, наче в ньому зазвучали давно забуті струни. Вона не знала, що сказати, не розуміла, що відчуває, але знала точно – ця мить змінює щось важливе. А тоді хлопчик раптом вигукнув, дивлячись кудись за її спину: «Тату, мама прийшла!» Галина обернулася і ледь не впустила дитину. Просто перед нею стояв Петро. В руках два пакети з фруктами, на обличчі здивування і розгубленість. «Галино, що ти тут робиш?» «Петре», – прошепотіла вона, – «це жарт?» Вихователька обережно взяла хлопчика на руки. «Ходімо, Тарасику, мама з татом мають поговорити. А ти вже повечеряй, добре?» «Але вони мене почекають?» – з надією спитав малюк. «Обов'язково», – пообіцяв Петро, – «їж спокійно, я тебе дочекаюся». Коли вони залишилися наодинці, Галина опустила сумку на підлогу і зітхнула. «То як мені все це розуміти?» «А що саме тебе цікавить?» «Не прикидайся», – нервово відповіла вона. «Як розуміти те, що у тебе в дитячому будинку є син? Я так розумію, ти зробив його, коли ми не жили разом?» Петро дивився на неї довго, мовчки, потім тихо сказав: «Прошу тебе, не кажи зараз того, про що згодом пошкодуєш». «А що мені думати?» Голос її зірвався. Петро сів на лавку, витер чоло. «Це не те, що ти уявляєш. Я побачив Тарасика випадково, коли вони були на прогулянці. Там горобець поцупив десь шматок хліба, але у малюка його хотіли відібрати чайки. Маленька пташка явно програвала, і Тарасик кинувся до горобця на допомогу. Це було так зворушливо, не знаю, як тобі сказати, але у мене ніби щось клацнуло в голові.
З того дня я став приходити сюди постійно. Говорив із ним, показував твоє фото, казав, що ти ще у від'їзді, але скоро приїдеш. І він чекав, щиро, по-дитячому, вірив, що ти добра і він тобі сподобається. Ось чому він мене впізнав, прошепотіла Галина, дивлячись у порожнечу перед собою. Але чому ж ти нічого мені не сказав? Петро важко зітхнув, ніби збирався з думками. А як, скажи мені? Його голос був спокійний, але в ньому ховався біль. Ти ж усе вже вирішила сама. Я тебе зрадив, я поганий, все наше життя – суцільна омана, і навіть шансів на пояснення ти мені не залишила. Галину охопило невимовне почуття сорому. Обличчя спалахнуло, і вона, не стримуючи сліз, сховала його на плечі чоловіка. Петре, але ж якби ти одразу розповів, я б перестала вигадувати ці дурниці. Можливо, промовив він тихо, але я боявся. Боявся, що ти заборониш мені бачитися з Тарасиком. Ти ж тоді була категорично проти усиновлення, і саме такого хлопчика з особливою долею. Вони сиділи в коридорі на дитячих стільчиках, трохи смішних для дорослих і водночас таких доречних у цю мить. Їхні руки міцно переплелися, мов перепрошували одне одного за мовчання і втрачений час. Галина подумки уявляла маленьку кімнату вдома, обирала шпалери з машинками чи звірятами, складала список дитячих книжок, які неодмінно куплять. Її син має рости в любові, мати все найкраще і колись обов'язково здобути добру освіту. Петро ж нарешті почав дихати на повні груди. Йому полегшало, страшенно полегшало, скільки разів він хотів їй все розповісти, та страх втратити її стримував. Вибирати між дружиною і дитиною він просто не міг. У кишені в Галини задзвонив телефон. Вона подивилася на екран і посміхнулася. Подруга. Алло, Ніно? Привіт, Люба, як ти? Прийняла рішення. Та ти що? Вигукнула подруга. Ти серйозно? Ти все ж пішла туди? У дитячий будинок? А з Петром ти говорила? Може, спершу варто було йому сказати? Говорила. І добре, що ти зателефонувала. У мене до тебе є важливе запитання. Кажи, що завгодно. Ніно, ти ж не відмовишся стати хрещеною нашого сина? У слухавці запала тиша. Галина відчула, як Петро підвів голову і подивився на неї, так, наче бачив вперше. Та хоч десять разів, Галинко, нарешті пролунала відповідь, і слідом тихі схлипування. Я така щаслива, додала вона і відключилася.
Петро дивився на дружину, ніби не міг повірити в те, що щойно почув, а Галина м'яко усміхнулася. «Ну що, татку, додому їдемо через будівельний магазин? Час готувати кімнату». Петро пригорнув її так міцно, ніби боявся знову втратити. «Я завжди знав, що ти найкраща. Просто забув, як це мати таке щастя поруч». Їхню тишу перервав знайомий голос. Вони підвели очі. Поруч стояв Тарас, а за його спиною визирали інші діти разом із вихователькою. Петро підхопив хлопчика на руки. «Тарасику, потерпиш ще трішечки, доки ми з мамою всі документи оформимо». «Я почекаю, дуже почекаю». Очі хлопчика світилися від щастя. Галина подивилася на виховательку, в очах якої блищали сльози. «Скажіть, а на вихідні нам можна буде його забрати?» Хлопчик завмер в очікуванні. Жінка змахнула сльозу і кивнула. «Ідіть до директора. Думаю, проти ніхто не буде. Ваш чоловік за останні місяці зробив для нашого будинку більше, ніж всі управління разом». Галина обережно взяла Тараса з рук Петра і лагідно сказала: «Чого сидиш, татку? Іди до директора. Ми з Тарасиком тут тебе почекаємо. Правда ж?» «Правда», – щасливо обійняв її хлопчик. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.